Вас вітає у канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо корпусне свердло зі змінними пластинами btdr 4 d під змінну твердославну пластину spmg 0602, 21-го діаметру з робочою довжиною 4 діаметри від відомого в Україні турецького виробника Вьорген. Дане свердло має посадковий діаметр 25 мм, підкріплення волдон well та має внутрішній отвір під оголоджувальну рідину, яка подається безпосередньо в зону різання. Таким чином, свердла такого типу служить значно довше звичайних. Ще одним плюсом є знімні пластини, які мають 4 ріже. Чи кромки, і при виході з ладу однієї достатньо перевернути пластинку і працювати далі, коли при роботі звичайним свердлом його би прийшлося міняти повністю. Загальна довжина сверда сягає 162 мм, з яких 84 мм – робоча частина та 56 мм складає довжина хвостовика. В комплект входить ключ для кріплення пластин. Конструкція сверда розроблена таким чином, щоб при роботі через ці гвинтові канали виходила стружка та використана охолоджуюча рідина. Корпус сверда зроблений із високоякісної інструментальної сталі, що дозволяє працювати з великими навантаженнями при обробці. Різноманітних матеріалів для правильної роботи такого свердла важливо правильно підібрати ріжучу пластину, враховуючи матеріал та режим різання. На нашому сайті ви можете знайти свердла під різні діаметри, підібрати твердосплавні ріжучі пластинки під них, а також замонтажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можете переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаним контактними телефонами. Доставку рому будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.